Привітик, мене звати pollydrink, та ти знаходишся на моєму каналі. Вже другий рік поспіль я знімаю влог про святкування свого дня народження, але цього року це свято набуло неймовірних масштабів. Тому я хочу, щоб ви занурились в цю атмосферу святкування разом зі мною і бажаю вам приємного перегляду.
Я нарешті стала схожа на людину. Ми вже приїхали у Краків, вже заселилися в готель. А зараз ми їдемо в торговий центр Галерея Краковська. Там поїмо, бо я вже давно нічого не їла, я вже голодна. І потім у мене одна дуже важлива зустріч з одною дуже важливою людиною. Ми приїхали в галерею Краковську та зараз ми зайшли у Макдональдс, щоб хоча б щось поїсти, тому що я їла останній раз вчора в обід. Людина, на яку я чекаю, приїде приблизно за годину, тому залишилось чекати зовсім недовго. Я чекала цієї зустрічі 2 роки, більше ніж 2 роки. Зайшли в частину галереї, там, де вокзал. Зараз будемо чекати. Залишилося хвилин 20, і вони вже приїдуть. Мені тільки що зателефонували, але тут, в цій частині, якраз де я стою і куди вони мають приїхати, нема зв'язку. А может, он не в тот Краков приехал?
Оль, не бывает другого Кракова.
Не знаю, куда-то в Китай.
Главный.
Это главный, да?
Ну, он сказал на главный.
Он сказал ждать тут.
Один. Он же сказал возле галереи.
Ладно, мы тоже долго искали Макдональдс. О, я вижу папу. Вон папа. Так що ж, друзі, поки ми гуляємо Краковом, ми зайшли у Starbucks. Ми взяли кофеюшечку. Ще ми взяли чашечку, тому що я свою потеряла. І тепер ми будемо далі гуляти. Взагалі, погода дуже така жарка. Що ж, всім добрий ранок, ми вже прокинулись, поїли, зібрались на годиннику 6:30, а нам за півгодини вже виходити та летіти в аеропорт. Летіти в аеропорт. Там проходимо реєстрацію та летимо далеко-далеко. Ми вам потім розкажемо, куди ми летимо, але я дуже чекаю цю поїздку, тому побажайте нам удачі і до зустрічі.
Друзі, ми приїхали в аеропорт. Як ви думаєте, куди ми летимо? Ми вже знаємо, куди ми летимо. Так, ми вже стоїмо на посадці. Коротше, ми прийшли, почали знімати тут все, люди подумали, що ми якісь кончені. <laughs> Прийшли знімати. Зробили легендарну фотку, а тепер шукаємо маму. А, от дуже велика черга вже на наш вихід. Дуже багато людей летять туди, куди летимо ми. А ми не скажемо, куди ми летимо. Вона зараз приб'є крилом. А, ну да, Байрінейр. Да, ладно. Ми сіли в літак. Чого ти така щаслива?
Потому что я лечу.
Я сижу біля вікна. Але, блін, місце біля вікна коштувало 44 злотих. У нас виліт через 10, 14 хвилин.
Welcome to Bilbao ahead of schedule. For your safety, remain seated with your seatbelt fastened until the aircraft
Ми прилетіли в Париж.
Ну а тут ми вперше побачили Ейфелеву вежу, яку, до речі, видно з вікна нашого готелю, що для нас стало великим здивуванням. А потім ми пішли гуляти та насолоджуватися цим прекрасним містом.
Так, значить, ми приїхали на наступну локацію. Тут фонтан з зеленими стульчиками. Ми взяли макаронси. Один макаронс коштує 2,70 євро. А, ну от, якийсь відомий кондитер. Один макарон коштує 2,70, ми взяли 3 на 8-10 євро. Ну, 8 євро 10 центів. Дуже швидко оці стульчики розгрівають дуже швидко. Прям дуже. Тобто ти тільки бачиш, його вже нема. О, і ми йдемо до Лувру. Ми не будемо туди спускатися, тому що ми витратимо дуже багато часу. Але ми просто там погуляємо, ну, біля нього. Але нам треба знайти воду, тому що дуже жарко, дуже хочеться пити. Дратує те, що дуже багато людей, які тебе постійно штовхають. От. Але треба знайти тіньочок. Ми знайшли Лувр. І зараз ми йдемо туди. Подивимось далі, що там. А ще ми дуже шукаємо супермаркет. А ти загуглив Google Maps, де
Після того, як ми пофотографувалися та погуляли навколо Лувру, ми пішли трошки відпочити в готель, щоб реалізувати одну ідею.
Так, значить, у нас ситуація наступна. Вже майже.
Каждый час с захода солнца. Час 00 каждый час.
Коротше, ситуація наступна. В нас без. Коротше, майже 10 година у Франції.
Каждый час на 3 минуты. И на 10 минут по особым случаям.
Ага. Тобто у нас лише 3 хвилини.
То есть всего 3 минуты, да. За 10 минут мы дойдем.
Давай. Коротше,
Все стоят, смотрят.
ми вирішили пофоткатися в темряві на фоні Ейфелевої вежі, тому що в мене завтра день народження. Все, ладно. Всі біжать. Мама біжить. Ой!
Ну а фото, які ми вже зробили, ви можете побачити в моєму інстаграмі. А також чекайте продовження цієї історії та влогу про мій день народження.